От якраз про необхідність внормувати порядок виїзду студентів за кордон поговоримо з речником Державної прикордонної служби Андрієм Демченком. Андрію, вітаю, слава Україні! І дуже дякую, що погодилися насправді поговорити з нами про цю складну тему. Ось щойно у нас в ефірі був студент, напевно, ви чули і навіть бачили його з проблемою. Він не може виїхати, а має на це законні підстави. Як так виходить, що прикордонники не випускають таких студентів? І що робити, щоб люди все ж таки могли потрапити на навчання?
Власне, вітаю, студія. Але зазначу, що прикордонники діють в рамках чинного законодавства, яке регламентує перетин державного кордону України. Дійсно, студенти не підпадають під мобілізацію, це відповідно до закону про мобілізацію, але відповідно до правил перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім, категорія студентів не підпадає під пропуск. Ну, власне, мова йде про чоловіків, громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, оскільки для них загалом перетин кордону на виїзд з України заборонений, а постанова уряду регламентує ті виключення, кому все-таки можна перетинати кордон під час воєнного стану на виїзд з України. То от категорія студентів під ці виключення не потрапляє, тобто вони не можуть перетнути, перетинати кордон і залишати межі України.
І тобто фактично у нас існує протиріччя. З одного боку, люди можуть виїхати навчатися, але перетнути кордон вони не можуть. Як вважаєте, що треба зробити, щоб це протиріччя е, усунути взагалі? Бо такого, напевно, не має бути. Все ж таки ми правова країна і е, пишаємося тим, що ми залишаємося їю навіть під час війни. Ваша думка?
Ну, по-перше, мають бути зміни, внесені до порядку перетину кордону громадянами України, але зазначу, що мають бути прописані, для того, щоб не було спекуляцій, зловживань, такі запобіжники, кому ж все-таки з категорії студентів можна перетинати кордон на виїзд з України. Зазначу, що лише протягом липня-серпня на державному кордоні прикордонники виявили близько шістсот документів у осіб, які представлялися студентами, але такими не є. Тобто саме тому, для того, щоб не було зловживань, мають бути чітко прописані норми, запобіжники в постанову уряду, для того, щоб співробітники Державної прикордонної служби, наші інспектори, коли вже оформляли громадян на кордоні, чітко ними керувалися. І, ну, і могли вже пояснити людям чітко, кому можна перетинати кордон, кому ні. На даний момент категорія студентів виключена з переліку тих, кому дозволено залишати межі країни саме серед чоловіків українців від вісімнадцяти до шістдесяти.
Ну, єдине, да, що зараз фактично в цій ситуації невизначеності тисячі українських студентів залишилися, і мова йде не, не про тих, хто підробляє довідки, а дійсно про молодих людей, які абсолютно чесно а, поступили в закордонні виші і насправді бажають повернутися в нашу країну, щоб а, працювати для неї. Дякуємо дуже. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Сподіваємося, що через розголос до цієї теми буде увага і у керівників нашої держави, і у тих, хто може насправді щось змінити, можливо, Міністерство освіти. Будемо продовжувати цю тему.